У Криму у росіян мінус Р Л С та три гелікоптери. Через атаку дронів на Росії зупинився найбільший Ен Пе Зе. Трамп розчарований Путіним і переконаний, що Кремль програє у війні. Україна може відкрити кордони для мігрантів з Бангладешу та Індії. А в Іспанії дружина брата олігарха Ярославського скаржиться на туристів. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найважливіше станом на цю мить. У тимчасово окупованому Криму у армії Р Ф мінус три гелікоптери Мі вісім та втрачена ворогом Р Л С «Небо-У». Такі собі санкції проти авіапарку росіян в анексованому Криму запроваджували бійці спецпідрозділу ГУР «Примари». Далі більше. Удар українських дронів зупинив найбільший Ен Пе Зе на Роснефті у Рязані. Про те, що Рязанський нафтопереробний завод, один із ключових для Роснефті, і серйозно постраждав після атаки безпілотника, пише Reuters. Так, повідомляється, що вогонь пошкодив установку А Т шість, на яку припадало майже половина усієї потужності підприємства – двадцять три тисячі тонн на добу. Саме вона забезпечувала паливом московський регіон. І тепер завод працює лише на п'яту частину своїх потужностей. Неповний запуск обіцяють не раніше як за два тижні. Нагадаємо, на початку серпня цей Ен Пе Зе вже був під ударом дронів. Тоді довелося зупиняти дві інші установки. За підрахунками Reuters, лише у серпні атаки дронів вивели із ладу до сімнадцяти відсотків потужностей усіх російських Ен Пе Зе, що стало рекордним показником за увесь час. У Смоленську агенти АТЕШ підірвали залізничні колії, які ведуть до авіазаводу, що виготовляє ракети Х п'ятдесят дев'ять для Міноборони Р Ф. Відомо, що цей кремлівський завод виробляє ракети, безпілотники та іншу техніку. І за попередньою інформацією, логістика ракет наразі порушена. Гарантії безпеки для України, які обговорюються коаліцією охочих, змусять європейські країни, що підпишуть угоду, у майбутньому воювати із Росією. Президент Фінляндії Олександр Стубб говорить про те, що станеться це у випадку, якщо Москва знову розпочне військові дії проти України у майбутньому.
Гарантії безпеки, по суті, є стримуючим фактором. Цей стримуючий фактор має бути правдоподібним, а для того, щоб бути правдоподібним, він має бути сильним.
А поки коаліція охочих ще формується, Україна самотужки просувається у питанні власного захисту і впровадження повітряних безпілотних систем. Так, компанія Warbics of Ukraine представила новий далекобійний дрон «Зозуля» із дальністю до двох тисяч ста кілометрів. Безпілотник має максимальну злітну масу сто сімдесят кілограмів і може переносити бойову частину від десяти до п'ятдесяти кілограмів, залежно від дальності місії. Якщо на дві тисячі сто кілометрів «Зозуля» може закинути від десяти до п'ятнадцяти кілограмів бойової частини, то із максимальною бойовою частиною у п'ятдесят кілограмів дрон працює на відстань до тисячі ста кілометрів. Наразі крейсерська швидкість безпілотника складає сто тридцять кілометрів на годину, максимальна ж сто вісімдесят кілометрів на годину, але розробники працюють над покращенням цього показника. Вартість безпілотника складає близько сорока тисяч доларів. Зараз у компанії працюють над модернізацією зв'язку та деяких інших систем дрона. Зазначу, що «Зозуля» вже пройшла випробування і затверджена Міністерством оборони. Для військових вже закуповують ці дрони, і на сьогодні компанія виготовила близько ста безпілотників. Та не дронами єдиними. Україна нарощує виробництво далекобійних ракет «Фламінго», і наразі щомісяця із конвеєру їх сходить півсотні одиниць. Натомість у найближчий час ця кількість збільшиться учетверо. На що вони здатні і куди можуть долетіти? Про це просто зараз.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в ве пе ка та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун».
Противокорабельная э, версия «Нептуна» была э, модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
Зе Ес У успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких Б П Л А на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
У Росії застрелився гендиректор постачальника матеріалів для шахедів. Тіло очільника компанії «Матекс Груп» Олександра Тюніна знайшли на узбіччі в одному із селищ під Москвою. Поруч із чоловіком була також рушниця та записка. У нібито передсмертній записці йдеться Я сам це зробив, втомився боротися, п'ятий рік із депресією, і стає усе гірше, і мені не стає просто сил. Нагадаю, Матекс Груп є єдиним виробником вуглецевого волокна у Росії. Саме його підрозділ «Алабуга волокно» у одноіменній економічній зоні постачає матеріали для виробництва ударних безпілотників. Водночас телеграм-канал «Быть ілі» зазначає, що це вже тридцять п'ята загадкова смерть російських топ-чиновників та менеджерів, починаючи із дві тисячі двадцять другого року. І найбільш розповсюджена причина таких смертей – самогубство. У Києві мотоцикліст вирішив похизуватися вправністю, а натомість влетів на швидкості у людей. Хлопець, певно, планував показати якийсь трюк, утім не впорався із керуванням, і його мотоцикл влетів у припарковане авто, поряд із яким стояли люди. Трамп розчарований Путіним і переконаний, що Кремль програє у війні з Україною.
Я виголосив багато промов. Я не брав жодного вихідного. сто двадцять днів. За сто двадцять днів до виборів я не брав відпусток чи вихідних. Я працював сто двадцять днів поспіль. Я виступав, проводив мітинги, робив усе можливе.
Поспіль. І
Всі ви чули. Бурити, давай бурити. Ми будемо бурити, давай бурити.
ми
І ми це зробили.
тепер
Ми видобуваємо вдвічі більше за інших і знижуємо ціни. І ми хочемо, це автоматично зупинить війну Росії проти України ще трохи, і це зупинить війну.
знизьте ціни. Я
Розчарований Путіним, але вони програють, гине п'ять тисяч людей щотижня. Від п'яти до семи тисяч людей гинуть щотижня без причини.
Також Трамп похвалився тим, що зупинив війну у Камбоджі та Вірменії.
Камбоджа та Вірменія – це тільки починалося, і це було погано. Подумайте про це. У нас є, давайте подивимося, Камбоджа, Вірменія, у нас є Косово, Сербія, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія. Це краса, вони побудували ту маленьку дамбу в Ефіопії, яка є найбільшою дамбою у світі.
У найближчій перспективі Україні, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів із Бангладешу, Непалу, Індії, Філіппін та В'єтнаму. Відповідну заяву зробив колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ну і, в принципі, в історії України і будь-якої країни світу полягає в тому, що більшість потрібна раз на чотири, це дуже цинічно прозвучить зараз. Більшість потрібна там раз на чотири роки на виборах, а країну рухає вперед завжди меншість. Будь-яку країну. А, і це теж буде наш досвід. Тому нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці. Вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <clears throat> Ніхто не хоче народжувати вже ніде в світі. Тому, можливо, нам доведеться відкривати країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть. Попереду дуже важкі часи, але я спокійний, тому що я бачу, що в країні достатня кількість людей, яким вона потрібна.
Трудові мігранти із країн Азії мають допомогти відновлювати економіку та розбудовувати знищені російською армією українські міста. У мережу буцімто злили особисті дані двадцяти мільйонів українців, зібраних із відкритих реєстрів. Про це сьогодні зранку повідомив нардеп Олександр Федієнко. Утім, пізніше стало відомо, що файли з нібито злитими даними Дії є фальсифікацією, позаяк вони складаються із старих витоків, доповнених підробленими записами, аби видати їх за свіжу базу.
Заступник міністра цифрової трансформації Віталій Балашов наголосив: Дія не зберігає персональні дані, система працює за принципом Data in Transit, а код додатку відкритий і підтверджує відсутність прихованих баз даних.
Батько Путіна вибив вилами око його матері і після чого був змушений одружитися на ній. Журналісти видання «Більд» пишуть про те, що це сталося аж у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у селі Тургенєво у Тверській області.
сімнадцятирічна Марія запросила молодого Володимира до себе додому, але він несподівано прийшов із компанією. Дівчина злякалася і не хотіла їх пускати, тоді юнаки почали ламати ворота вилами. Врешті один із ударів припав прямо їй в обличчя, через що лікарі видалили їй око. Після цього мати Марії, пригрозивши судом, наполягла на тому, що Володимир зобов'язаний одружитися з дівчиною.
Також журналісти пояснюють, що на усіх збережених фотографіях майже завжди жінка відверталася у бік, аби не було видно частини обличчя із вибитим оком. Ну і ще одне гучне викриття із життя бункерного. Під час свого прем'єрства у десятому-одинадцятому роках Путін мав неповнолітню коханку. Автори книги «Цар власною персоною» Роман Баданін та Михайло Рубін пишуть про те, що російський диктатор зустрічався із сімнадцятирічною дівчинкою. І також відомо, що батько цієї дівчинки донині отримує виплати від Кремля і, так би мовити, за мовчання. Детальніше про усе це розповімо далі у сюжеті.
Сексуальні фантазії підстаркуватого диктатора знову на перших шпальтах ЗМІ. Роман Путіна з неповнолітньою з Корольова – одна з головних тем нової книги про життя та становлення Володимира Путіна «Цар власною персоною». Йдеться про палку брюнетку Алісу Харчеву. У дві тисячі десятому році вона засвітилася на сторінках еротичного календаря, який студентки ем де у вирішили презентувати тодішньому прем'єру Путіну на його п'ятдесят восьмий день народження. Тоді ця витівка буквально підірвала інтернет, мовляв, бідні студентки не знали, що ж подарувати чиновнику, у якого є все. Тож одягнули найкращу білизну і знялися для календаря на дві тисячі одинадцятий рік, який, до речі, надрукували накладом у п'ятдесят тисяч і навіть продавали в Ашані.
На кожній сторінці по студентці з її бажаннями. Ось, наприклад, третьокурсниця просить Володимира Володимировича покатати її на калині, а Сандра з четвертого курсу взяти її другим пілотом. Другокурсниця Ксюша хоче привітати особисто і навіть залишає свій номер. Журналісти тоді перевірили, він був дійсний.
По указанному телефону мы, кстати, позвонили. Девушка Ксения подтвердила и факт съемки в календаре, и факт любви к Путину. Также сообщила о нереальном тираже календаря. В общем, happy birthday, мистер Путин.
Як виявилося згодом, Путіну тоді дістався номер не лише Ксюші, а й інших учасниць зйомки. І око старіючого чиновника впало на цю палку брюнетку, розміщену на сторінці квітня. Аліса Харчева скромно зазначила, що Путін найкращий, а автори проєкту скромно підписали, що вона абітурієнтка.
Организаторы знакомства пытались использовать роман для влияния на Путина. Перед каждой поездкой девушки к премьеру ее готовили. Наши сообщали ей свои идеи и просьбы для Путина. Однако собеседники авторов книги не помнят, чтобы премьер хоть раз принял те идеи. К роману были причастны сразу несколько человек. Авторами эротического календаря называли выпускников журфака Владимира Табака и Максима Перлина. Идею подарить его Путину они согласовали с кураторами наших Василием Якименко, создателем движения и главой Росмолодежи, а также Владиславом Сурковым, первым замглавы администрации президента.
Роман Путіна та сімнадцятирічної Аліси тривав близько року. Дівчина брала участь у «Міс Росія дві тисячі одинадцять», а пізніше, через два роки, знову привітала Путіна від себе особисто. У червоному з глибоким декольте Аліса позувала поруч із портретом Путіна. Своє фото вона підписала «Кицька для Путіна» і пояснила, мовляв, йдеться про маленьку чорну кицьку, яку хоче подарувати голові держави. Чи змогла Аліса передати свою кицьку Путіну, залишилося таємницею. А от він її в біді не залишив, подарував елітну нерухомість, причому за тією ж самою схемою, за якою обдаровував усіх своїх коханок.
Через четыре года после второго поздравления выяснилось, что Харчеву можно поместить в ту же схему, где бабушка Кабаевой покупает элитное жилье. Оказалось, что риэлтор друзей Путина Баевский продавал недвижимость еще и Харчевой, а еще Катерине Тихоновой. Ее называют младшей дочерью Путина, еще от официальной жены Людмилы. А недавно мы выяснили, что Харчева стала совладельцем двух салонов красоты в Москве.
Виявилося, путінське оточення не образило й батька Аліси. Колишнього спортсмена-хокеїста влаштували на роботу в прокремлівську пропагандистську структуру «Діалог». Її очолює автор еротичного календаря Володимир Табак. І працює він там і досі.
Конкретно, опять же, на эту тему, на самом деле, особых <laughs> сомнений нет. И папу ее устроили к табаку. В это оно диалог, да, табак — это около, опять же, около нашистский тогда и теперь около кириенковский интернет-продюсер, партнер Кристины Потупчик. То есть здесь, на самом деле, больших сомнений нет. В целом же перед нами феномен, вот опять же, не хочу показаться нескромным, но я назвал его когда-то «Курица Кремля», да, если помните, одно время была эта довольно безумная франшиза в, во ВКонтакте «Курицы там, Махачкалы», «Курицы Омска», когда какие-то, опять же, молодые люди, мужчины описывали свой неудачный, как правило, опыт со всевозможными девушками, анализировали их доступность и так далее. Вот. И как-то очень, на самом деле, наверное, наше пуританское воспитание обычно приводит к тому, что игнорируют политологи. Вот, не знаю, Аббас Галлямов говорил когда-нибудь о гаремно-бордельном, да, принципе формирования, по крайней мере, части элит, когда буквально, значит, <laughs> через эту линию, по этой линии какие-то женщины проникают во всевозможные эшелоны.
У дві тисячі сімнадцятому Аліса Харчева видалила всі свої фото з соцмереж і зникла. Деякі російські оглядачі навіть сумнівалися, чи все гаразд із дівчиною. Чим вона займається, достеменно невідомо. Чи то вона власниця салонів краси, студії засмаги, чи то косметичного бренду. В Інстаграм є кілька фото та відео вже дорослої Аліси Харчевої.
І наостанок, товариство, так би мовити, трохи про проблеми батальйона Монако. Мережею нині активно шириться відео, на якому дружина брата олігарха Ярославського скаржиться, що в Іспанії багато туристів, які приїхали та заважають їй комфортно жити і ходити дорогими ресторанами.
Аншлаг в ресторане, слава богу, место было. Но припарковаться невозможно. Пришлось возвращаться домой, вызывать такси. И вот сейчас ждем такси. Так что пожелайте удачи. Пятницы все равно будет. Многие жители Марбельи, в том числе и я, так ждали начала осени, чтобы поток туристов немного уменьшился, чтобы было проще ездить на машине, заказывать рестораны, которые мы любим и хотим. Но не тут-то было, ребятки. Пришла осень, точнее, пришло бабье лето. Понаехала, понаехала тут, поэтому не протолкнешься. Но ничего, ничего, мы можем все, если захотим, правильно?
Як вам таке? Пишіть у коментарях, цікаво буде почитати саме вашу думку. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!